Ну що, друзі, настав другий день. Бачите, Захар допомагає заносить кавунчики в сарайчик. Дивіться, це кавунчики залишились на їжу. Так що ми кавунів наїлися, ну це так, може якісь гості приїдуть, може дітки захочуть кавунчика. Так, сьогоднішня наша задача полягає в іншому. Знайти в оцій траві арматуру і почати, почати робити нарешті плиту. Бачите, я тут вже насобирав арматури трішки. Та почати заливати ту плиту на туалет на двір. Оскільки туалет всередині це добре, це дуже хорошо, але туалет на дворі це ще краще. Так що е, працюємо. Зараз потрібно навибирати арматури, е, зв'язати її, цю арматуру по технології. Потім завтра я вже попросив Віктора Миколайовича, він допоможе мені із заливкою, як завжди. Ми в парі дуже хорошо працюємо по бетонним цим роботам. Так, зараз покажу, скільки цементу придбали. Так, ось бачите, придбали там мішків дванадцять чи п'ятнадцять, я не знаю, ще десь в іншому сараї мішків три. Так що цемент ще є. Захар носить кавунчики тут. Так що тут була у нас кукурудза. Да, Захар? Будемо кавунчики їсти. Цемент п'ятисотий, як завжди, з іншим не працюємо, оскільки потрібен якісний цемент. Ну, друзі, я зробив ревізію, бачите, зараз будемо е, шукати підходящу арматуру, робити каркас. Так що будемо в'язати потихеньку. Що з цього вийде з цієї купи металобрухту? Зараз, я думаю, все побачимо. Ще хочу додати, каркас цей буде скелет два метри в ширину і два шістдесят в довжину. Так що далі буде. Ну що, друзі, пофасували ми по кучкам. Тут звичайна, там арматура, це ж ребриста, длинна, тут коротка. Так що таким нехитрим способом, ось завдяки кувалди і пенька вирівняли її. А тепер будемо щось ліпити, да, Захар? Помічник мій. Зараз будемо займатися сварочними роботами. А що робити? В'язальними, сварочними. Працюємо. Ну що, друзі, бачите, арматури поменшало в рази. Зараз показую, що я зробив із цієї арматури. До вашої уваги. Бачите, який каркас.
Армокаркас. Так. Моя задача. Беремо в'язальну проволоку, вона в мене є. І будемо зараз в'язати арматуру докупи, оскільки по всім стандартам потрібно її в'язати, а не варити. Я вже не раз в'язав такі вещі. Багато в мене вже такої проробленої роботи. І на будівництві як працював <clears throat> колись у Василькові, і вдома плиту робив, і в батька, здається, таку саму робили. Ну, так що, так, ось беремо таку в'язальну проволочку і в'яжемо. Зараз беремо цвях і працюємо. Так, друзі, поки я займаюся цією довгою, нудною, монотонною роботою, бачите, в'яжу е, цю ж та на плиту каркас, в'яжу арматуру. Зараз показую, чим займається Віктор Миколайович із Захаром. Так, бачите, хлопці фарбують мій проект, який я паралельно робив із цим же ж армопоясом, армоплитою. Бачите, я зварив е, стоянку для великів, для ровериків. Віктор Миколайович фарбує його, оскільки в мене нема часу. Ногою не трись, да. І Захар допомагає. Захар, ти якісно фарбуєш чи ні? Якісно, каже. Щоб ж потьоків не було. Так що, бачите, всі у нас в сім'ї потихеньку працюють на розвиток старого хутору. Так що зробив я цю ж парковку, стоянку зварив. Е, зварив тут е, дошку оголошень. Потрібно, щоб, ну, допустим, буде якась акція, е, оголошення якесь в селі потрібно буде людям повісити. Все ж таки люди приходять до нас і буде видно оголошення любе. Так що, якось так. Так, будемо заливати в бетон, викопаємо чотири ямки і зальємо в бетон.
Так кріпче буде.
Ну да, і кріпше буде. Якось так.
Угу.
Красиво получається. Захар працює. Ти на морозиво заробляєш, Захар?
Я коли це Я Захар працює, то діло буде.
Та ти що?
Як я взявся за роботу, то
Отак арматуру впоперек, щоб хорошо шви проливалися. Щоб не ржавіло. Це ж на роки, я думаю, щоб було. І щоб не обляпався потихеньку. Саме гірше арматуру фарбувати, поки її промажеш.
Яку арматуру?
Ну це ж зварено з арматури. А ми що, йдемо далі до нашого цього армопоясу. Чи армопоясу, армоплити цієї майбутньої. Так що, друзі, робота в мене така нудна, але потрібно її зробити.
Бачите як? Потрібно кожне з'єднання, ось бачите, скрутити, щоб було воно таке монолітне. Ну, така технологія, щоб в бетоні не було, було менше сварочних робіт, зварочних з'єднань, а щоб, як кажуть, воно грає, ця железяка в бетоні, я не знаю, як правильно, хто бетончик, напишіть, хто по бетонних роботах, напишіть мені, як правильно в коментарях, навіщо в'язати, а не варити, бо я вам зараз такого не розказую. Так що, одне знаю, що в'яжуть її, та і все. Так, далі буде. Ну що, шановні, нарешті я дов'язав цю конструкцію, бачите, дебела яка. І так, шановні мої підписники, нарешті я дов'язав цю <laughs> штукенцію з арматури, каркас. І яка ситуація. Ми вже приділилися із місцем X, правильно? Так.
А це місто Y.
<laughs> А то Y, да. Ну,
Це для, бо по большому, це по маленькому.
та і попади по, по маленькому в цю сотку. Дивіться, яка ситуація для дітей.
Для, для дітей.
Е, оце буде в нас, грубо говоря, туалет. Готовий. Тут сантиметрів по десять вкрадеться на газобетон чи піноблок, хто як говорить. Наша задача. Зараз переносимо цю конструкцію, укладаємо легесенько тут. Вимощуємо. Потім збиваємо щити. Бачите, як ми агресивно налаштувалися сьогодні на роботу. І пісочок, і інструмент. Все є. Бачите? Є усе. Так. І збиваємо на місці тут щити і заливаємо. Така в нас сьогодні буде місія. Так що, а що з цього вийде? Дивимося далі. Так що це е, місце X, це то душник. Так що, а ви напишіть в коментарях, дебела конструкція чи ні. Якщо чесно, дуже важка. Це я вам так скажу по секрету. Робив на совість, в'язав повноцінний день. Варив також півдня. Оскільки таких длинних у мене арматури не було, зварював, що є, ну, варив на совість. Так що робиться воно раз і гаразд. І так, шановні, дивіться, зробили ми опалубку таку імпровізовану. Так, ви ж поняли, тут буде трон, там буде витяжка. Ось їде чоловік, буде нас консультувати, бо він по цих ямах спец. Ми теж не одну зробили цю ж плиту, але ж по старій пам'яті вже не пам'ятаю, яка потрібна висота і на яку потрібну висоту піднімати цю ж арматуру, армоконструкцію.
А потім проволоку шестерку чи восьмерку потрібно зараз зав'язати перед бетонними роботами. Поробити ці школечки, щоб ми тоді на ломах чи на трубах затягнули цю ж велику конструкцію на, на, накрили яму. Сюди ж на яму накинули. Так що, дядя Гриша, доброго здоров'я. Потрібна ваша консультація, можна?
Да.
По-перше, питання таке. На яку глибину потрібно арматуру цю втоплювати?
Це, я хочу оце таке повбіжки.
Да.
А як ти його думаєш туди?
Шість здорових, агресивно налаштованих дядьків. Тут будуть же ж ці ж з арматури чи з проволоки кольця на, на трубах.
Ні. Ти б його поділив би, Валя, напополам.
Та ні, ні, ми одним монолітом.
Ну тоді що?
Надо арматуру, яку глибину?
Коротше, якщо воно, якщо воно так лежатиме, то підняти ще, ну, трошки нижче серед, ну тут, поняв, воно ж.
Да. Нижче середини, да?
Та, коротше, посередині роби, воно ж тудечко і там, і там піде. На середину став.
І товщина. Глибина цього. Цього надо цій конструкції. Я думаю, сантиметрів. Ану на рулеточку.
Та ні, отак береш, ага, ладно його.
Ану.
А ну молоток дай.
Є Валя молоток?
Ану, держіть. Та єсть. Яку глибину, товщину будемо плити робити?
А як?
десять сантиметрів мало, я думаю.
Мало, та тут доска дозволяє десь п'ятнадцять сантиметрів.
п'ятнадцять, да?
п'ятнадцять?
Ну, бо, чуєш, воно тут попробую його і підняти. Ну, я тобі скажу, знаєш, як його.
Будемо тоді маніту просити.
Воно, воно, ні, ні, не, не маніту, або ті дерев'яні е, колодки рівненькі.
По трубах. Або труби.
Ну, або цей.
Металічні.
Да, і отак потихеньку котити, котити, отут підставити цей. Поняв, щось, щось, щоб воно вище було.
Ну не легенька, не легенька буде конструкція, то нам буде, мабуть.
Та, яка
Та ні, це не буде того.
Ні, я думаю, що більше за це.
Та ні, ми з дідом робили теж такі длинненькі, так ну, дві, дві штуки, поняв, з двох
Доброго здоров'я. Як справи у вас? Добре.
А, дві.
боків, да.
А може треба було дві, блядь.
Ну, раз смисл один той самий, понімаєш?
Та ну понятно. Чуєш, а той?
Ну що?
А, а скільки знизу? Сантиметрів п'ять, та менше.
Та ну, понімаєш, щоб надо чим, як кажуть, нижче наче.
Сантиметра три.
Ну, щоб на ізлом воно йшло.
Да.
Ну, воно так, воно так і полу...
Ні, ні, я маю на увазі, скільки піднімати
чуєш, ну воно так і получиться, а вгора то получиться отак.
конструкцію, наскільки піднімати.
Ось, чуєш, де цей?
Та воно, воно, а ну дай молоток, давай.
Сантиметрів на п'ять, мабуть. Та щас принесу.
Ну принеси.
Так, працюємо по ці робочі моменти. Зараз поки налаштуємося, далі буде. Ну що, друзі, нарешті починаються бетонні роботи. Віктор Миколаївич, я вас прошу до роботи.
Бери, Захар, це одне відро. Та ні, ні, та куди не тягне воно.
Ах, ти що? Важке, да?
Дивіться, яка ситуація. Перший, перше відро роствору. Так, перше відро. Зараз друге відро несемо. Відра нелегенькі. Відра пережили будівництво на старому хуторі. В принципі, заливку пережили. Я думаю, і це переживе будівництво. Так, приніс я вібродвигун. Знаєте для чого? Зараз покажу. Все детально. Ану, Захарчик, так познімай. Камеру не затуляй.
Угу. Ось дід робить,
Що ти там робиш?
бетонірує, заложує дирки.
Ти думаєш?
А ось папа надівав перчатки якісь жовті, щось, щось буде творить. Щось буде творить, щось витворять.
Не витворяй. І в теорії, а ну дуже не шатай, щоб людей не укачало.
Угу.
В теорії воно все буде так. А на практиці не знаю. Ти сюди ближче показуй, як бетон себе буде нести. Показуй сюди бетон. Так. Раз, два, три. З Богом.
Ох, ніфіга собі. Це клас!
Дуже класно.
Щекотно, да?
То батько води не, не зможе випити. Тихо, тихо, будь. Малиш.
Оце воно.
Оце воно. Оце буде триматись. Так що, бачите, що дає?
Можна і я.
Не треба, воно дуже небезпечне. Що дає вібродвигун?
Да?
Провібрірує так вам.
Рівномірно.
Та не то, що рівномірно, дуже воно плотно робить. Так, ну ж не будемо гаяти дорогоцінного часу. Працюємо, далі вімкнемось.
Та ви б там не, не запхав би туди.
Та ти що? Так, хлопці їздили десь по справам. Приїхали знов на допомогу. Допомагає нам, щоб не було скучно. Бачите, колоночка наша рубає. Ну, взагалі, кожне будівництво розпочинається з туалету, правильно? Правильно, щоб можна було де сходити. А в нас як не в людей. Спочатку ви вибудували, вистроїли хутір. Ну, туалет у нас є всередині там.
А тепер же ж цей туалет, щоб на дворі був, щоб не було потопу по двору, да? Так що, бачите, такими темпами, неквапливими йдемо. Я відчуваю, що надо буде, потрібно буде е, ще одну бетономішалку. Там товариш грозився допомогти. Так що будемо чекати його, може на дві мішалочки буде все-таки швидше. Так, друзі, вібріруємо іншу сторону. Все-таки прийняв рішення поїхати до товариша, взяти бетономішалку, бо бачите, на одну мішалку діла немає. Так що вібріруємо. Йо-моє. Шайтан машина би вдержить. Бачите, як розлітають. Ну що, поки батя тут робить заколот, я поїхав до товариша, взяв у нього бетономішалочку. Будемо зараз бетонувати на дві мішалки. Зараз дамо, да, бать?
Ну да.
Дамо стране гуля.
Хіба не
<laughs> Успіємо, успіємо. Так що, шановні мої підписники та всі мої YouTube каналу, всім дякую за перегляд даного такого коротенького, може не коротенького відео. Слідкуйте за нами, що далі буде в наступній серії. Я думаю, буде цікаво, вам сподобається. Так що далі буде. Всім добра!